Ось таке незвичайне місце. Зараз ви побачите, що ми там побачимо. Там буде Марія Іосіф. Там буде Марія Єосіфа мій кака. Зараз побачимо. Ангели. Так, куди ми йдемо. От потака вот карта. Були ми біля віслючка біля ангелочку, а зараз йдемо. Куди ми йдемо? До вівці. До і зупиняємося на різних зупинках, які були зв'язані з народженням нашого Спасителя світу Ісуса Христа. А хто тут у нас?

Thank the oh there, there we you. go. And I've got a sticker, i yeah. yeah. I'm gonna pop it on there, look. Oh there, yeah.